Друзі, ну що ж, привіт, доброго вечора, слава Україні. Давно не виходив в ефір. Чому? Тому що зламав ніжку. Ось моя ніжка, бачите, трошки загіпсована. Я місяць вдома. Сьогодні взагалі один з найпрекрасніших днів мого життя. Реально, мені сьогодні. Просто в мене сьогодні днюха. <laughs> Я вдячний всім, хто мені прислав повідомлення. Я реально, друзі, я навіть не встигаю на Фейсбуці просто подякувати, написати «дякую». Тому що дзвінки, боже, інші месенджери, вітання йдуть. Я ще не мав такого дня. Дякую всім, дзвонять і всі друзі з цивільного життя, що дуже відрадно. Дуже багато дзвонить побратимів, кидають дуже гарні слова, подяки за все, що зроблено, що разом з нами робиться. А, бачите ж, в мене та сама футболка. Так. Так. Нехай щастить. Ну, підари читають її трошки інакше. Ну, для того вони і підари, щоб її так читати. Колись вам викину відео, як реально в чат-рулетці підар читав цю футболочку. Дякую всім. Дякую. Гості були в мене вдома, зараз ще один гость сидить. Але саме більше подарунок для мене зробило сьогодні це Кирило Буданов. Пане бригадний генерал, дякую. Це можливо стане мемом, але було в Україні кілька Котових. Один з них був Сергій. І завдяки Головному управлінню розвідки сьогодні в цей день Котов Валентин відмічає день народження, приймає вітання, побажання, а Сергій Котов покоїться на дні Чорного моря, тому що не має бути кількох Котових на території України, тим більше з російськими оцими такими корнями нема чого. Все, москаль або йде, або топиться. Ось москаль Сергій Котов втопився, а Валентин Котов живий і буде живий на зло і заздрість всім ворогам. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Слава Україні, героям слава! Як завжди, підтримую Збройні Сили. Побачимось. Усе буде добро. Плюс.